Напрузі тримати людину. Значить, е, там вже рада, тобто громадськість звернулася, я не знаю, рада наша обласна звернулася, по-моєму, до голови обласної ради про те, щоб так як в медицині хоча б строк три роки давати.
Ну, в медицині є типовий контракт.
Ну, а, а почекайте, у нас є від року до п'яти. То чому вирішують рік?
Будь-які рішення, рекомендації ви можете рекомендувати голові укласти контракт на скільки років.
Ні, то я чого я кажу, я прошу Світлану Олексіївну, нашу профільну комісію, десь звернутися до голови чи до сесії і сказати, ну, хоча б три роки. Тим більше, що ми людей знаємо, напевно, того самого Булигу, того самого.
Ну, нічого страшного, хорошо працює людина, продовжить.
Прошу.
Нічого страшного.
Навпаки, добре.
Нічого, нормально.
Ні, ну почекайте, я, я ж не кажу, що там нічого ненормальне.
Що почекайте?
Але чому в галузі медицини можна від трьох до п'яти, в освіті можна так, а в культурі так?
Ярослав Миколаївич, не хвилюйтесь, в освіті у нас в місті маса людей працюють на контракті, директори шкіл і інші. Рік достатньо багато людей. Нормальна мотивація для того, щоб активізуватися і для продовження контракту. Не бачу перепону. У Булиги немає конкурентів поки що.
Поки що. Е,